Вітаю, шановне товариство, усіх поціновувачів ножової справи. Доробив я нарешті цього мисливця і тепер виставляю на ваш розсуд. Значить, клиночок Elmax, довжина сто сорок міліметрів, товщина три і вісім, ширина тридцять, поздовжний сатин. Руків'я наскрізний монтаж сто двадцять міліметрів. По гарнітуру срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, черньоне. І тут під верхів'ям схована стяжечка. Схована стяжечка. Дуже красивий кап киргизького горіха. Кучерявий дуже. Дуже кучерявенький він такий. Гарнюні вийшов. Такі піховки до нього. В попередніх відео я показував вже його. З міні-патронташем на два набої. Сюди входить тридцять нуль шість або триста восьмий калібр, шкіра, дерев'яний вкладиш, фурнітурка теж із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Таким підвісиком жорстким. От такий він получився в мене гарнюній. Так що бувайте мені здорові, шануйтеся і слава Україні!